Вітаю у промову! У минулих випусках говорили про коней, але чомусь оминули увагою українську кобилу, тобто самицю жеребця, яку також іноді називають кобилицею чи лошицею. Чомусь саме кобилою образливо називають високу на зріст огрядну жінку. А ще чомусь сумніваються в її розумових здібностях, адже говорять: розумний, як федькова кобила. Про нісенітницю, безглуздя, дурницю скажуть – сон рябої кобили. Беззмістовно спілкуватися – це як з кобилою в болоті говорити. А про щось недоречне кажуть – потрібно, як кобилі сідло чи не приший кобилі хвіст. Про пихатих та зверхніх говорять – киває головою, наче кобила в спасівку. Але може ряба кобила не лише про свій сон розповідати, а й вказати, де собака заритий, адже говорять: так от у чим сила, що кобила сива. Говоріть українською правильно й не ображайте кобил. Нехай баба з воза, а кобилі легше.